Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. І так, я роблю розклад на кожен день і сьогодні про неділю. Неділя – це ідеальний день для розслаблення і з'єднання з вашим внутрішнім я. Енергія цього дня справді підтримує саморефлексію, духовне зростання і дає вам час, необхідний для відновлення вашої душі. Неділя несе з собою гарну атмосферу для переорієнтації на тиждень вперед. Це ідеальний час, щоб зосередитися на питаннях, пов'язаних з вашим здоров'ям і благополуччям. Соціальні зустрічі, ймовірно, будуть гармонійними і легкими в неділю. І так, любі друзі, я благодарую вас за будь-яку активність на моєму каналі. Нагадую, що відтепер є паралельно ще канал для тих, хто на стадії вивчення української, для тих, хто не дуже її розуміє, але все ж таки хоче від мене отримувати корисну інформацію, ви можете підписатися на канал російською мовою. А також я для вас нагадую, любі друзі, що тепер ви можете стати спонсорами мого каналу, саме цього наразі, і отримати доступ до інших відео, котрі корисних, звісно, ритуалів, відео і так далі, котрі будуть доступні тільки за підпискою. І так, я починаю. Прошу у Таро загальні енергії події цього дня. Тепер цікавий момент цього дня. Що принесе радість та щастя в цей день? Що бажано зробити і чого бажано не робити в цей день. І так, <clears throat> любі друзі, тут в нас паж жезлів. Пажи – це в нас про якесь оновлення, да? Але в даній ситуації карта вас попереджає про те, що може з'явитися якась людина, котра захоче, наприклад, забрати у вас те, що належить вам. І така особа, якщо ви будете їй дозволяти влазити в ваше життя, вона може привнести в ваше життя тільки розруху та нестабільність. Можуть бути якісь інтриги, ну і, звісно, якісь погані новини, наприклад. Да? Як ви дізнаєтесь, як ви впізнаєте цю людину? Вона буде вам лестити, вона буде замилювати, як то кажуть, вам очі, да? Тобто буде ну, якось не дуже, знаєте, природньо там, хвалити вас за щось, да? Тобто це буде несподівано, це не про ту людину, котра постійно так себе поводить, розумієте? Тобто зненацька щось в якійсь людині вам дуже-дуже сподобалося, да, і вона почне вам, як то кажуть, співати дифірамби. От, будь ласочка, будьте обережні з такою людиною. Тут на сьогодні є ще і луна, да, але в нас вона на цікавому моменті, тож я все ж таки гадаю, що якимось цікавим моментом ви зможете, да, або позбутися такої ситуації, такої людини, або якось не дасте себе втягнути в інтриги. Ну, зараз ми туди дійдемо. От, а починає розклад троєчка мечів, це загальні події енергії цього дня. Ну і, любі друзі, троєчка мечів все ж таки каже, знову таки, бачите, карта просто підтверджує, тому що тут може бути прямо якась відкрита ворожнеча, да? А може бути, знаєте, зрада якихось людей вас, да? Тобто, ну, або принаймні вони будуть намагатися щось зробити знову таки. А тут може бути не тільки чоловік, а жінка, да? Це скоріш за все молодша за вас особа, ну або молода особа, дивлячись, скільки вам років, але ця особа повинна бути все ж таки молода або молодша за вас. Дивіться, завдяки такій особі може бути у вас, в принципі, і розлучення, да, і навіть втрата роботи. Тобто будьте чутливими. Да? Ну, в неділю в нас теж багато людей працює. Хтось додому бере роботу, хтось взагалі вдома працює. Да? От, ну, дивіться, тут може бути, ви знаєте, ну якась вередлива ваша дитина, наприклад, да, котра от не буде вам давати працювати, наприклад, а у вас є якийсь план на неділю, і ви просто можете, ну, за того, да, втратити якусь ту роботу. От, а для когось відіграється троєчка мечів як розподіл майна, як любовний трикутник, да, поява любовного трикутнику, або ви про то дізнаєтесь. Але, любі друзі, зараз от я хочу, щоб ви просто зрозуміли правильно, да, і не фокусувалися тільки на цьому, тому що у нас загальний розклад, якщо у вас є якісь підозри, ще щось, щось ви відчуваєте, да, от, не накручуйте себе, по-перше, да, я запрошую вас тоді на індивідуальні розклади, якщо ви реально хочете щось перевірити, да, і дізнатися. От, тут може бути сварка за третьої особи і, ну, не обов'язково трикутник, зрозуміти правильно, да, але серце в нас поранене, да? Тобто якась може бути все ж таки неприємність. Але, любі друзі, ви пам'ятаєте, я сподіваюся, що кожен розклад – це не остання інстанція. Як то кажуть, попереджений, да, то означає, що якщо у вас якісь негаразди в родині, ви вже то бачите, відчуваєте, да, ну там сварки, сварки, сварки. От, так самі тоді, щоб запобігти уходу з вашої родини або себе, да, щоб вам не хотілося кудись наліво, це нічого не вирішує. Почніть тоді просто, знаєте, попереджений Попереджена людина знає, що я можу все зробити зараз, і починає змінювати, звісно, якщо ви хочете залишитися в тій родині, якщо для вас ті відносини ще актуальні, да, тоді ви можете все змінити. Тобто, знаючи, що, ну, може бути така ситуація, приділіть більше уваги своїй родині, да, тим паче неділя, візьміть там у всіх під руки, підіть погуляйте, або роздайте дітей там, <laughs> ну, куди-небудь, да, там бабусям. Якщо нема такої можливості, ну, знайдіть ви якісь ресурси, да, комусь запропонуйте там гроші, щоб посиділи з дітьми, тобто налагоджуйте відносини, якщо у вас, ну, така ситуація. Да? От, тож тут можуть бути сварки і в діловому союзі завдяки третім особам, або взагалі, да, між, наприклад, в колективі ви з кимось співпрацюєте, і тоді, знову-таки, завдяки якимось третім особам у вас може бути, ну, тут якесь протистояння, розумієте? От, тож, карта, дивіться, ну тут таке, знаєте, від карти посил, вона вам каже, що, можливо, тобі самому треба вимісти, стати ініціатором розриву, ну, дивлячись, яких ви відносинах, да? Якщо для вас це дуже-дуже ще актуально, тоді, звісно, треба працювати над тим, щоб відновити це все, да? Тобто, ну, прибрати ці перепони. От, а якщо, звісно, ви вже, ну, знаєте, як страждаєте постійно, постійно, можливо, це не перший раз, ну, буває і таке ж, да, що, ну, як то вже нормально в родині, да? Та пішов гуляти там, або пішла, да? Ну, тобто чоловік знає, що, ну, там десь з кимось, да? От, то карта тоді каже, можливо, тобі самому треба стати ініціатором розриву відносин і вимісти цей мотлох зі свого життя, розумієте? От, в будь-якому випадку тобі треба пройти через біль, щоб стати здоровим. Тобто це, можливо, навіть кармічні якісь події, котрі ви не зможете оминути. І тоді вам треба тут все ж таки взяти відповідальність на себе, да? От, і обрати свою стратегію, чого я хочу, запитайте себе, з собою тільки звіряйтеся, чи насправді я кохаю цю людину, чи насправді я хочу зберегти відносини. Якщо так, кидайте все, любі друзі, і ту роботу самі кидайте, і все інше, да, і біжіть, біжіть загоювати ці рани, тому що, ну, просто так само люди не ходять наліво, да? Якщо то людина, знаєте, вона постійно з початку ваших відносин так робила, ну, тоді, звісно, ну, не треба сподіватися, що людина колись, як то кажуть, одумається, я його перевиховую, ще щось. Ні, нічого у вас не вийде. Він просто або вона будуть робити так, наприклад, да, щоб ви там в подальшому менше що знали, да, ще щось. Тобто, от, ну, тут прорізно, тут треба, звісно, індивідуально дивитися, але будьте чутливими просто. Да? Знову таки, дивіться, луна.
Цікавий момент, тобто, можливо, через якийсь цікавий момент вам і відкриються таємниці, тому що Луна в нас каже про таємниці, Луна каже про те, що тут, в принципі, і можливий якийсь навіть магічний вплив. Але знову таки, любі друзі, це ж не для всіх, не 100%. Да? Якщо хочете діагностику на магічний вплив, я так само її роблю. От, але все ж таки, ви знаєте, ну, це можуть бути просто якісь інтриги за вашою спиною, таємниці, да? Якась поведінка, знову таки, да? Якась нещирість. Це теж луна, розумієте? А з іншого боку, любі друзі, луна може казати про романтику, про необхідність романтичних відносин. Да? То, можливо, вам треба все ж таки якийсь романтичний цікавий момент зробити для своєї родини, якщо, звісно, знову таки для вас це все ж таки актуально. Да? От, ну, в принципі, Луна в нас каже про страхи, про обман, про відчай, да, про помилки. Знову таки, тут і плітки, і тайні вороги, тому що, ну, третя особа, котра зайшла або хоче зайти в ваші відносини, да, тут, ну, може, ще вона не зайшла, але є якісь предпосилки, як то кажуть. Да? От, тож це і є тайні вороги, ну, їх можна так трактувати, да? Тобто ваші суперники – це і є тайні вороги. От, карта каже тут про ілюзії, про ілюзорні погляди. Але так само вона підтверджує, що у вас є великі психологічні здібності. Тож в даному випадку вам треба саме їх і застосовувати. Да? І я гадаю, що якимось цікавим чином в цей день для вас відкриються якісь таємниці, і цікавим чином ви зможете все ж таки запобігти таким ситуаціям і такому стану своєму і своєї родини, да? От, щоб потім не вийти на луну. Далі, четвірка мечів. Що вам принесе щастя та радість? Да? І тут принесе щастя та радість спокій, любі друзі, спокій, можливість побути навіть наодинці. Да? І так само це може приносити щастя і радість, тому що не всі страждають, слава Богу, наодинці. Деякі люди <laughs> вже, особливо хто розвивається духовно, вони розуміють, що наодинці можна наповнюватись, наодинці можна саме і відкривати ці таємниці, да? Коли ви в медитації. Ця карта каже про медитації, да? Про те, що час планувати майбутнє, але спочатку треба заспокоїтися, все ж таки, набратися якогось ресурсу. Да? От, можливо, ви вже щось там якийсь час, да, стосовно цього переймаєтеся, ще щось, да? Тоді карта може казати про те, що у вас не так багато, ну, внутрішніх ресурсів, і знову таки, да, радість і щастя вам принесе саме наповнення. От, можливо, захочете зайнятися якимось там, наприклад, практиками, да? Тобто тут вам принесе якась стабільність, все ж таки з'явиться якась стабільність. Да? Якщо ви хворіли, то тут буде стан такий одужання. Ну, психоемоційне навантаження, це і можна так само трактувати, як захворювання вже, да? Тому що там вже нема того балансу, нема рівноваги, ну і так далі. От, тож, ще, що вам принесе радість та щастя, знаєте, розуміння того, да, що я зараз вмикаю економію, режим економії, але тут більше не про, знаєте, там ресурси, фінанси, да, а саме про ресурси мої особисті. Тобто, і коли людина це розуміє і це приймає, що мені зараз саме і треба, да, на економ, це таке лайф життя, да, що мені сьогодні принесе щастя, людина себе запитує, да, чого я хочу, я хочу помедитувати, вау, клас. От, <clears throat> можливо, якісь таємниці саме в процесі медитації для вас і відкриються, да? Або якісь важливі ви отримаєте для себе усвідомлення, як мені бути, як мені, наприклад, налагодити відносини, або як мені вийти екологічно з таких відносин. У кожного буде своє, але вам точно ці усвідомлення принесуть щастя, знову таки, да, якусь стабільність і буде задоволення від ходу подій. Далі, любі друзі, що треба зробити? Дивіться, десятка пентаклів – це про неймовірно класні відносини в родині. Що треба? Десятка пентаклів каже, в нас це десяточки як новий якийсь етап. Да? От, і тут що треба? Тут, ну, зробіть родині своїй, да, улюбленій людині подарунки. Карта каже про подарунки, про успіх і щастя. Тобто самі привнесіть це в своє життя. Карта каже про гарні відносини в родині і міцне положення в суспільстві. Да? Можливо, будете ну, дивіться, такі ж ситуації так само, да, вони, це якесь незадоволення. Чому людина йде кудись з родини? Да? Діти в нас йдуть на вулицю, да, і там вони, тобто для них то важливіше, тому що чогось не вистачає в родині, люди йдуть наліво, ну кудись йдуть добирати те, чого їм не вистачає. І тут не вистачає, можливо, уваги вашому партнеру, партнерші, да? От, не вистачає вашого кохання, ваших подарунків, вашого піклування, да? Тому що тут карта каже, що треба зробити в цей день. Розберися з нерухомістю. Можливо, давно хотіли, там жінка каже, ну давай хату купимо, гроші ж є. Ні, ще почекаємо, чи ще щось, да? Та давай так поживемо. Можливо, жінка просить, ну давай ремонт, ну я тебе прошу, ну дивись, у нас рухлядь всюди, да? Давай ремонтик. Ні, ну ти що, такі важкі часи, да? Так вони і будуть продовжуватися для вас важкими, розумієте? Ви по-іншому не зможете жити, якщо ви так кажете і так, ну, тобто економите на собі, на своїй родині. Ну, жодна жінка і навіть, ну, чоловік, якщо жінка більше, наприклад, заробляє, або жінка розпоряджається грошима, якщо вона не приділяє увазі, да, бажанням, ну, партнера, ну, тут неважливо, чоловік або людина, якщо інші не приділяють увагу, да, не беруть в розрахунок бажання інших, ну як ви хочете, щоб людина так само була з вами щира? Який для неї сенс, скажімо так, да? От, вона хоче, щоб з нею рахувалися, розумієте? От, тож тут, будь ласка, треба ремонт, хочуть від вас ремонт, робіть ремонт, <laughs> робіть. Не можете найняти, робіть самі. Потрошечку показуйте те, що для вас важливі ці відносини, якщо вони, звісно, важливі. Хочете, да, нерухомість вже там, купуйте ту нерухомість цей день, займіться чимось, ну принаймні почніть шукати. Це ж не означає, що в цей день бігти, да? А в цей день просто, да, ви можете що зробити? Ну, Люба, любий мій, да? Слухай, ну ти ж давно там просив, просила, а давай ми сьогодні, от неділя, да, давай сьогодні будемо відпочивати, наприклад, і шукати інформацію, да? Який би будинок ми хотіли, отакий, щоб нам обом сподобався, тому що мільярди є пропозицій, да? Тобто, якщо ви зараз прям не готові щось зробити, саме, ну, вкладатися, наприклад, да, там прям побігти, ну, це ж теж не дуже, ну, <laughs> адекватно, да, коли там одразу береш гроші і біжиш, щось купляєш. Ні, треба зробити дослідження, тож запропонуйте своїй, <coughs> вибачте, людині коханій, да, це може, можливо, ви не одружені, але живете так само, да? Ну це ж не означає, якщо ви живете з людиною і вона щось так само від вас просить, це ж не означає, що якщо ви там не було весілля, да, то ви повинні її ігнорувати. Ніхто таке відношення терпіти не буде, розумієте? От, і людина може почати ходити і ходити наліво, розумієте, туди і сюди, ну і так далі. Я не виправдовую таку поведінку. Я цього не виправдовую, тому що ця поведінка, коли людина йде з родини, да, не вирішуючи тут питання, а йде просто добирати кохання, це неодмінно призводить до страждання всіх. Всі три, чотири, там скільки, трикутник, чотирикутники є і так далі, паралелепіпеди, да? От, ми зараз не про геометрію. Тобто все одно там страждають всі, ви розумієте, я цього не виправдовую. Це люди, котрі не беруть на себе відповідальність. Але якщо ви хочете все ж таки зберегти відносини, тоді зробіть, підіть на зустріч, да? Тому що якщо ви відмовляєте людині, не робите щось для неї, да? Не робите, не чуєте її бажань, вона не буде відчувати себе потрібною. І звідти, звісно, ну, Будуть витікати всі такі події та ситуації. Тож, будь ласочка, все ж таки залежить і від вас. Да? Ви можете в цей день, що треба зробити? Почати новий етап життя в своїй родині, розумієте? Почати, ініціювати. Ну, або тут розрив і початок чогось взагалі нового. Тоді я сам собі купую там якийсь будинок, да, якщо я вирішую, якщо це тривалий час якісь такі відносини, я вже просто не хочу терпіти, да, і не можу. Тоді ви просто робите розрив, да, відкриваєте всі таємниці, відновлюєтесь і починаєте будувати, ну, принаймні в цей день, звісно, знову таки, да, не рекомендовано дуже там емоційно якось витрачати свої гроші, кудись навіть інвестувати, ви повинні все розрахувати і так далі, да? От, щоб для вас то не були як втрати потім. От, але щось будувати, мріяти і планувати ви можете в цей день, розумієте, да? От, ну і чого не треба робити? Імператор. Імператор, ну дивіться, чого не треба робити. Тут про, знаєте, тут, можливо, вплив буде на ваше життя якихось власних людей, да? От, тож, знаєте, не будьте, мабуть, тут про впевненість в собі, тож не будьте ви, мабуть, занадто впевненими в собі. Да? Не використовуйте і свою владу, ну, знаєте, просто свій вплив, да, на інших. Тобто не використовуйте, ну, іноді люди, да, починають шантажувати, там, ну, наприклад, так, куплю хату, якщо ти там наліво не будеш ходити, да, купую, ну, інша людина каже, да, окей, от, тобто, ну, <laughs> ви ж розумієте, що так теж не працює, да? Ну, тобто, людина може зупинитися для того, щоб отримати своє. Тут, знаєте, тут все ж таки, тут не простий розклад, да, тут треба все ж таки індивідуально би попрацювати. Просто у кожного з вас буде своя ситуація. Але в цей день не поводьтеся, не думайте, да, що під вами ваш трон не зможе розхитатися і похитатися. Нікого знову таки не втягуйте в свої відносини. Можливо, це і є якась третя особа, да? Ця людина може бути, дивіться, імператор, і в нас ще є в колоді імператриця. Знову таки, що не треба, ця людина може бути одружений. Ну, у нас загальний розклад, тож вона може бути одруженою, да? Одруженою. От, тож в цей день не бажано, да, когось втягувати навмисно, скажімо так. Ви просто можете, наприклад, там у вас будуть, можливо, не трикутник, а просто сварки якісь, да? От, і ви побіжите там до якоїсь владної людини, от, давай, от щось там, не знаю, допоможи мені, або побіжите просто поплакатися, да, і, ну, тобто, і виникне щось інше, розумієте, да? Тож цей день розбирайтеся зі своєю родиною самі, не втягуйте когось, не втягуйте ані владних людей. От, тобто, і знову таки, да, от, бачите, Знайомство, да, в цей день може призвести вас все ж таки до трикутника, тому що імператор – це одружена людина, це зайнята людина, котра може вам про це і не сказати, розумієте? От, знову таки, з іншого боку, це може бути чоловік, типу керівник або захисник якихось інтересів. Да? От, карта то класна, вона в прямій позиції позитивна, але вона сьогодні каже, чого не робити, не втягуйте в свої відносини когось. Вам треба розібратися самим, тоді буде вам щастя. До побачення, любі друзі. Я все ж таки вам бажаю самим екологічним методом, <laughs> способом вийти, да, з таких відносин або з таких ситуацій, от, і повернути собі щастя, кохання, ну і, звісно, повагу. До побачення, з повагою, Софія.